Всім привіт! З вами я, Лідія Шеленко. Рада вітати вас на своєму каналі Цікаві хрестики, але сьогодні знов не про хрестики. Сьогодні про бісеринки. Я хочу поділитись з вами, показати, навіть разом відкрити своє останнє замовлення від торгової марки Вірена. Мені надзвичайно сподобались гноми, новинки, і я так їх хотіла, ходила, стогнала, дивилась на них, думала, думала. І чоловік мені сказав: я тобі готовий виконати твою мрію. І буквально, коли я вирішила, що таки да, я хочу цих гномів, Вірена об'явила акцію, що до кожного замовлення буде подаруночок. І я з радістю скористалась і покажу вам цих класних гноміків. Отже, гномік осінь, дивіться, такий класненький, з гарбузиком. Гномік сонечко, сонечко з соняшником. Якраз у мене фон з соняшником такий. Оцей гномік червоний, я майже як білосніжка, і в мене майже 7 гномів. Такий класний. Я думаю, що цього красення я встигну вишити. Ось ще такий зиманки, він класний. І така схема у мене є. До речі, таку схему гноміка я отримала у Вірени і, відповідно, весна. Дуже класні, вони такі невеличкого розміру. Бачите, ось вони. Найбільше це оцей літній з соняшником. А цей такий класний, ще й в рамках марафону його вийшов. Мені дуже подобаються ці гноми. Подивіться, який він веселий, який він класний, червоний такий, ну прям мі-мі-мі. І подарунок, який мені <laughs> дістався від Вірени, я його вже бачу. Дівчата, ну це фантастика. Це фантастика. Дівчата з Вірени, ви просто фантастичні. Імена кулька Лідія. Сказати, що Вірена – це мій улюблений виробник, це майже нічого не сказати. Подивіться. Ну, подивіться, ну це так мило. Ну, дівчата, ви найкращі. Так все продумано гарно. Ну, я вас просто обожнюю. І продукцію вашу обожнюю, і вас обожнюю. Подивіться. Ну, <laughs> це просто це настільки мені приємно. І гарна така листівочка. Дуже-дуже вам дякую, дівчата, дуже. І така ось схема величка, цікава, хто там, що там, подивимось. О, які маки, яка краса! Це схема новиночка, яка буде трошки пізніше. Ось така красовенна схема, красовенні гноми. Я приступаю до роботи, я дуже задоволена, дуже приємна, дуже вдячна Вірені. Ну, ця кулька, от вже в мене стоїть ялинка.
І зараз же я піду і її і повішую. Надзвичайно приємно. Ви найкращі, дівчата з Вірени, я вас обожнюю. Дякую за такий гарний подарунок. Дякую вам за увагу, за всілякі конкурси, за те, що ви намагаєтесь в такий тяжкий час, без світла, але потішити рукодільниць, десь там міні-бонусом, десь там знижечкою, десь там бісером, десь там цукерочкою. Дуже-дуже приємно. Щиро дякую вам, з наступаючим вас. Всіх вам благ, залишайтесь завжди такі гарні, прогресивні, такі класні, такі щирі. Ну і чекаємо новинок, а ви чекайте відшивів від мене. Всім дякую за перегляд, гарного дня. Всім привіт! З вами я, Лідія Шеленко. Рада вітати вас на своєму YouTube-каналі «Цікаві хрестики». Сьогодні хочу показати вам дещо дійсно цікаве. Зараз грудень, передчуття свята, хоча я розумію, це не так, як в ті роки. Не знаю, як у вас ситуація з світлом. У нас зараз світла більше немає, ніж є, але це не зіпсує нам свято, не зіпсує нам настрій. Зокрема, сьогодні хочу показати вашій увазі, представити свою колекцію вишитих іграшок від торгової марки Вірена. У мене досить велика колекція вишитих іграшок від різних виробників, і я вирішила присвятити кожному виробнику окреме відео. І так, почнемо з Вірени. Котики, зайчики, я вам про них розказувала неодноразово. Чобіток – це із ранніх робіт. Це от міні-іграшки. Колись я взяла за правило собі до кожного замовлення замовляти одну міні-іграшку. Протрималась 3 замовлення. І зараз от такий гномічок. Це минулорічні. Цю кульку з хатинкою я робила цього року, а гноміка і ельфа минулого року. Ось така сніжинка. Чобіток, не знаю, є такий чобіток чи ні. Я його акриловими фарбами розмальовувала. Зірочка, ялиночка, ангелик. Це теж о, такий дзвіночок. Жодної іграшки від Вірени я нікому не подарувала, і всі в мене зберігаються в колекції. А, от таких поросяток. Подивіться, на таких поросяток я вишила 5 чи 6, чи навіть 7. Це було в рік хрюшки, і своїм знайомим, у кого є дітки, таке доповнення до подаруночка робила. Це ведмедик, мені дуже подобається, це минулорічний ведмедик, такий він класний. Потім такі олені ще є у мене. Їх, здається, вже навіть немає виробника.
Олені. І одна з моєї найбільшої гордості. Ось така. Я розмальовувала акриловою фарбою і вишивала, так, склеїла суперклеєм. І мені здається, дуже класна ідея, така вдала. Ну що, порахуємо, скільки штук. Це перша. Олень 2, 3, ведмедик 4, поросятка 5, дзвіночок 6, ялиночка 7, ельфік 8, кулька 9, отакий ельфік 10, янголятко 11, зірочка 12, чобіток 13, сніжинка 14, такий чобіток 15, 16, 17 і парам-парам-парам мої чудові песики-патрони. Я про них вам розказувала, знімала навіть окреме відео, так вони у мене в коробочці є. І так вийшло 20 вишитих іграшок від торгової марки Вірена. 20. Це ті, що лише в моїй колекції. Котика песика я вишивала двічі для свого сина і для його друга. І котика такого в червоній шапочці я вишивала для однієї своєї дуже хорошої подруги. І того вийшло 23 іграшки. А в моїй колекції лишилось 20. І це я більше ніж впевнена, що не межа. Оскільки Вірена весь час тішить нас новинками. От, наприклад, цього сезону мені надзвичайно припали до душі гномики. І от той такий от червоний гномик. Я думаю, планую, що, скоріше за все, я їх замовлю. Вишити, так як інтер'єрні фігурки я теж дуже люблю. Вони мені дуже до вподоби. І у мене є такий спеціальний стенд, де я їх виставляю і зберігаю. Наразі ось такі мої 20 іграшок від Вірени вам показала. Ну і наголошую, впевнена, буде ще. Бажаю вам настрою хорошого, тихих мирних днів і світла. До нових зустрічей!